Добрий раночок. Прибігла з почти, вже змоталась зраночку. Прийшла моя посилочка з Китаю. Я її так довго чекала. Давайте разом з вами розпакуємо і побачите, що в мене тут прийшло. Так, опа! Це у мене прийшла епоксидна смола. Я буду опановувати новий вид творчества. Смола епоксидна, двохкомпонентна. Так, це насадки із бутилок. Значить, оп. Так, це Б, а це А і Б. Це два компонента, які треба змішувати. Це насадочки. Так. Потім дві форми. О! Оце зачот, звісно. Це буде е, такі, типа, е, для подачі, для подачі нарізок там різних, для подачі. Так, хтось мені написав, ага, все, денежку мені скинули за лялечку замовлення. Коротше, це форма буде, такі буду робити тарілочки. Спочатку зроблю для себе, якщо будуть замовлення, то буду робити на замовлення. Дуже велика силіконова форма у вигляді доска, типа як пляшка чи доска довга. Тобто це заливається і робиться така досточка, тарілка для подачі, для подачі. Нарізки можна, вона дуже велика, можна нарізочки різні, там можна якісь солодощі. Коротше, ви зрозуміли. Так, і ще одна отака. Ну, я чесно думала, що вона побільше буде. Оця велика мене дуже влаштовує. Розмір офігенний. А це маленька. Ну, це, це більше, як я думаю, під, у формі досточки, це більше під, під чашку, під каву чи під чай. Але теж прикольно. І я ще замовила отаке, були теж по акції отакі сердечки. Це теж або для нігтів можна використовувати, або теж для заливки у форму. Наприклад, у стилі там от Святого Валентина, там різні сердечки, різні, різні розміри. Коротше, така прийшла посилка. От. І я тепер буду опановувати новий вид творчества епоксидна смола. Ще мені лишилося купити лак фінішний для епоксидної смоли. От. А це в мене буде отака. У мене буде моя перша. Я зроблю собі з лавандою. От. І потім вам покажу. Дякую всім за перегляд. З вас лайк і підписочка на нову сторіночку.